Вас вітає салон Automaximum. У нас нове надходження на продаж. Це Porsche 911 Carrera GTS 2022 року випуску з пробігом 12 тисяч кілометрів. Автомобіль у нас червоного кольору з чорним блек-пакетом. У нас різноширокі диски чорного кольору, помаранчеві супорта, алькантара-пакет по салону автомобіля. До речі, дуже рідка штука – це відкривна панорама для цих автомобілів. Це реально доволі рідкісна річ. Ми з вами знаходимося в салоні Porsche 911 Carrera GTS 2022 року випуску. У нас алькантаровий пакет, тобто кермо повністю в алькантарі, алькантаровий низ торпеди, включаючи ящичок під рукавички. Дуже класна центральна консоль глянцева, передній підігрів сидінь, відкривна панорама, це дуже рідкісна штука для цих автомобілів. Червона строчка по верхній частині торпеди, алькантара стеля. Тут у нас чисто тільки максимальний спорт, трішки комфорту, адже це Porsche, максимально зручні ковші навіть для дальніх поїздок. Ціна автомобіля у нас 145 тисяч доларів. На автомобіль доступний кредит, лізинг та розсрочка. Чекаємо вас в нашому автосалоні на тест-драйв цієї крихітки на літо.